Електричний підйомник MED1-A160. Це сучасне та надійне медичне обладнання, яке значно полегшує процес підйому, пересаджування та транспортування пацієнтів, що потребують особливого догляду і не можуть пересуватися самостійно. Це незамінний помічник як у лікарних установах, так і в домашніх умовах. Підйомник виготовлений з високоякісної сталі, має збірну конструкцію, що спрощує транспортування та зберігання. Виріб оснащений можливістю регулювання висоти та ширини. Ширина бази регулюється за допомогою механічного ножного важеля, що забезпечує додаткову стійкість та безпеку під час прийому або опускання пацієнта. Потужний та тихий електропривод працює від акумуляторної батареї. Тканина для переміщення пацієнта міцна, легко чиститься та універсальна, що забезпечує зручність та гігієнічність у використанні. Пульт дистанційного керування дозволяє легко і плавно піднімати або опускати пацієнта. Це робить процес догляду за пацієнтом більш комфортним та безпечним як для самого пацієнта, так і для медичного персоналу. Підйомник для лежачих хворих оснащений індикатором заряду акумулятора, що дозволяє своєчасно здійснювати підзарядку та уникати непередбачених ситуацій. Підйомник здатний витримувати максимальне навантаження до 150 кг, що робить його універсальним і придатним для більшості пацієнтів. Наша команда професіоналів завжди готова надати консультацію та допомогти у виборі необхідного обладнання. Для замовлення телефонуйте за номером або переходьте на сайт.